Я люблю свободу, я люблю робити більш ефективні речі. Сторіс я люблю вести суто лайф, якийсь там рандомний, мені оце в кайф. Раз на тиждень десь я роблю якийсь експертний сторітел, я вивела 6 зв'язочок продаючих, знаєш, не на прям прогріви довгі такі, да? А от один день ти вийшов, тему розкрив, заявочки зібрав. Там опрацював заперечення, заявочки зібрав. Тобто неважливо, мене там зайде старенький підписник подивитись чи новенький, ці зв'язочки працюють. Я, до речі, зібрала за добу на 1,5 ляма заявок. Прикинь, от на такому продаючому сторітелі. Тобто раз на тиждень окей зараз, да, якби, да? Коли люди не дивляться вже це. Вони дуже рідко заходять, вони не будуть за тобою слідкувати кожен день. Людям зараз треба якийсь легенький, прям легенький-легенький контент в сторіс, дуже-дуже легенький, і то не часто. І отакі продаючі інколи, прям інколи. І моя структура, моя стратегія – це рілси, карусельки і воронки. Вообще шикарна штука.
Через сенси.
Да, через правильні продаючі сенси. Тому що людина, коли захотіла, пішла, подивилась. Я коли захотіла, сіла, записала собі 10 рілсів, наприклад, і вони працюють на просування, тобто вони ж новеньких мені підписників, да, залучають, і вони крутяться на мою аудиторію, а в сторіз мене бачать 3 людини. Ну, якби, да? І ефективність дій. Думаємо, ефективність, просування свої підписники, нові підписники, да? А тут у нас тільки свої, спасіба, 3 людини. І то 2,5 вже купили, якби, да? І ефективність. Тобто, так, я не можу сказати, що це не робочий інструмент, робочий. Але треба розуміти, чи він твій на 100% і чи є в тебе активи, аудиторія, щоб він працював. Тому що приходять люди з 1000 підписників, які сказали, що вони всім вже продали, і вони вигоряють, і вони не розуміють, чому не купують. А просто, що, ну, в даний момент, ну, тобі треба переключитись на інше, на просування. Рілси, воронки, все.